Багато отримав кульових поранень. Форма почала горіти, все згоріло. Через це отримав опіки і цілий день лежав, получається, день, ніч на вулиці і отримав відмороження обох ніг. І там же нас знайшли росіяни. У мене батько військовослужбовець, і до чотирнадцятого року ми жили в Криму. У двадцять першому році я пішов в армію, ну, підписав контракт. В тому ж двадцять першому році вже під кінець осені я поїхав до ООСу. Ну, у Маріуполі почалися вибухи трішки раніше. Вони починалися десь в числах, мабуть, шістнадцятих. Літаки – це най... найсильніша зброя була на той момент. Так, тяжко було з танками воювати, особливо на підході до міста. Там дуже багато горіло багатоповерхівок. Ворог наближався все ближче, ми намагалися трішечки передислокуватися. Багато отримав кульових поранень. Через це був немобільний, і через те, що багато горіло будинків, почало горіти у мене, ну, форма почала горіти, все згоріло. Через це отримав опіки і цілий день лежав, получається, день, ніч на вулиці і отримав відмороження обох ніг. Багато всього згоріло. Ми, ну, і не мали змог, змоги наші побратими нас підійти, навіть евакуювати. Там цивільні були наші люди. Вони нас зранку занесли на першу, на перший етаж будівлі. От, дали нам попити води, трішки поїсти, те, що у них, у них там було. І там же нас знайшли росіяни.
Я був поранений, і я не, мене не вивозили до Росії, я знаходився у Донецькій області постійно. І це було постіль, постійно лікарні, шпиталі. Тобто я не був там в Оленівці через десь півтора чи місяць після поранення в шпиталі ну, домовилися і нам дали подзвонити додому вже. Ну, щоб сказати, хоч що ми живі, що в полоні знаходимося. Це був перший з найбільший обмін, так наймасштабніший на той момент. двадцять дев'ятого червня двадцять другого року. Іменно карети швидкої допомоги нас забрали, тому що ну, більшість людей було поранено. Зразу всіх розвезли по тих місцях, де їм можна було надати допомогу, яку їм було потрібно. Я ще був в Києві е, у трьох різних шпиталях. Теж мене перевозили, то там, там трішки долікували, потім реабілітація була десь. Я пробув в Києві ще півтора місяця.
Доброго дня, я вас запрошую.
Добрий день.
Як перше враження?
Вообще.
Дуже гарно. Перше враження.
Санвузол. Теж такий стильний, тут є пральна машина, все, все необхідне.
Затишна квартира дуже. Лісу.
Всі велика.
І велика.
Дуже велика.
Є відчуття, що це ваша квартира?
Поки що ні. Ні.
А якщо подивитися сюди?
Тоді да.
Мне кажется, что мы еще спим. Ну, как-то ну, вообще не верится. Це наше.
Але так, це вже ваша. Шановна наша героїчна родина, шановний Юрію, шановна Вікторія, сьогодні в мене дуже важлива і дуже приємна місія передати вам, вашій родині, цю власну квартиру. Цю квартиру вам придбано в рамках проєкту «Серце Азовсталі», засновником якої є Ринат Ахметов. Сьогодні я хочу передати вам слова великої вдячності і поваги, Юрію, за те, що героїчно боронили Маріуполь, за те, що продовжуєте боронити нашу країну. З великою повагою і радістю передаю вам цю квартиру, цей сертифікат. І дозвольте вас обійняти, побажати вам всього найкращого.
Будьте щасливі. Будьте щасливі.
Дуже вдячні вашому проєкту та окремо Рінату Ахметову за такий шанс почати життя з гарною новиною.
Фундаментом гарним.
Да, з фундаментом.
Чесно, ми не вірили.
Що сьогодні вже квартира від проєкту.
Що воно так все вийде взагалі. Не віриться просто, що хтось так допомагає і не залишає, ну, на наших героїв.
Ми дуже раді, що вам подобається. Обов'язково передам нашому засновнику ваші, засновнику ваші слова, тому що кожного разу з кожною квартирою він в нас питає, а як реагували, наскільки це важливо, наскільки це, ну, забезпечує їх майбутнє. Я кажу, кожного разу захисники кажуть, що це дуже важливо, що ви піклуєтесь про нас, кажуть про своїх побратимів і про те, що це фундамент і можливість рухатись в нове майбутнє. Кухня-вітальня з панорамними вікнами.
Подобається?
Що я в восторгі. Юра побачив оцю вашу програму «Серце Азовсталі» вдома. І він тоді вже отримав статус інваліда війни другої групи на той момент. І я кажу, ну давай спробуємо. Ну, тому що ми тоді не очікували, що воно так вийде. Каже, ну давай спробуємо, що нам. Нам ми ж нічого не цей, не втрачаємо, так, так.
Не втрачаємо точно.
Ми дивилися в Фейсбуці, в Ютубі ваші відео, як ви вручали захисникам і оборонцям Маріуполя, і взагалі, як ви їм допомагаєте.
Дуже сподобалося нам те, що за цією програмою вдома дуже швидко була зворотня реакція від вашої організації. Подзвонили на гарячу лінію, вони нас зареєстрували. Зв'язок з менеджер з нами ну, дуже швидко зв'язався, все нам розповів, ще які документи.
Ми взагалі не очікували, що воно так швидко все відбудеться. Це дуже необхідно, щоб хтось підтримував, тому що відбувається, на жаль, зневіра. А тут така підтримка з боку незнайомої для нас людини, яку ми ніколи не бачили, ніколи <laughs> навіть не чули, ну, його особисто. Дякуємо Рінату Леонідовичу за те, що він не відвернувся, не забуває за тих героїв і полеглих, і живих.
Ми познайомилися з Вікою ще в сімнадцятому році, тому що ми з нею разом навчалися. Ми тоді не зустрічалися ще.
В кінці червня написав мені наш спільний знайомий, що Юру обміняли. У мене радості, тому що у мене, на жаль, і дядя був в полоні рідний. І, ну, взагалі, тоді ці, це все ти за кожну людину радієш, що її обміняли, що людина повернулася додому.
Вона мені зателефонувала, почали спілкуватися так, і коли ось я приїхав вже до Одеси, ось вона через, там теж, як змогла, через місяць приїхала до мене.
Потім пропозиція взагалі була просто Давай женіться, <laughs> давай одружимось, все.
Я не дуже романтична людина. <laughs> Ну, звичайно, квіти та каблучка.
Нам казали вже, що у нас такі відносини, наче ми вже таке вже подружжя, яке вже не перший рік живе, а коли дізнаються, що ми там півроку, то таке здивування.
Що далі? По кар'єрі? Чи залишаєтесь ви на службі?
Працювати, навчатись, жити з вірою в майбутнє.
Так.
Це точно.
Бачили, що у вас в проєкті є
Навчання.
навчання. Тож теж думаємо звернутися за цією програмою.
Дуже добре. Служба в армії вже не завжди вона можлива, тому пропонуємо свою допомогу і робимо цю програму задля успішного майбутнього наших вже ветеранів. В рамках програми «Майбутнє» ми підберемо для вас цей шлях, який буде якнайкраще відображати саме те, чого ви хочете досягнути в житті. Будемо разом підбирати, проходити цей шлях, навчати тим навичкам і компетенції, яких ви вважаєте, вам не вистачає для того, щоб досягнути цієї мети, яку ви хочете. Сьогодні ця квартира від засновника проєкту Ріната Ахметова перейшла прекрасній родині, з якою ми не втрачаємо зв'язок, продовжуємо працювати і обов'язково допоможемо Юрію стати успішним в новій професії.
Хочемо з дружиною сказати велике дякую цьому проєкту «Серце Азовсталі» і окремо Рінату Ахметову за таку велику допомогу військовим, пораненим військовим. В Крим дуже мрію зайти, бо там я жив половину свого життя. Поки є здоров'я, час, ну і, скоріш за все, до кінця війни будемо служити та захищати надалі Україну та народ України.